Сюди їздити нельзя.
Ранок тринадцятого лютого у Полтаві розпочався із загальноміської ковзанки. По вулиці Ярослава Мудрого, зокрема, перехожі помічають автівку, яка з'їхала у кювет.
Не посипають ніде нічого. Тут все время небезпечно. Перві морози як були, посипали. Ну, отам тільки зверху і отам зверху, і все.
Водія біля автівки немає, а в машині спрацьовує сигналізація. У патрульній поліції повідомили, виклику за цією адресою до них не надходило. А місцеві жителі тим часом жаліються. Цей проміжок дороги небезпечний. Ситуація зі злетом автівок щорічна, додає полтавка Наталія.
В тому році, по-моєму, тому чи позатому, машина взагалі на дереві була. Знесло його, і це ще тут широка трошки дорога, а нижче пройдіть.
Але не тільки для водіїв небезпечна ця ділянка, загрозлива вона й для пішоходів, додають місцеві жителі.
Нема ж де пройти. Нас же ж, бачите, які канави повимивало, і дороги осталося тільки для водителів, щоб проїхати. От куди тікати? Отам он не зря ж поставив мужик біля свого забору, щоб в забор не в'їжджали. Бачите, який поставив бордюр зробив.
Центр міста у Полтаві цього дня також перетворився на простір для фігурного катання. Містяни намагаються ходити обережно, хоч якось обходячи ділянки, вкриті льодом.
Дуже хріновий, хоч би не вбитися, удачі вам.
Полтавці Ользі довелося зранку прямувати по проїжджій частині.
Е, як на ходулях. Утром йшла по асфальту, де машини їдуть. Ну, як рано йду, то ще машин мало, то якось дійшла.
Полтавка Наталія обійшла увесь центр і посипаного тротуару ніде не побачила.
Жах. Сьогодні була район Соборності, починаючи з Зигіна, потім п'ята школа, <laughs> м, Сіна і з, від головпоштамту сюди.
Яка там ситуація?
Ну, така сама, оце воно таке жахливе, що це просто.
І тільки по обіді біля закладів харчування магазинів стали розчищати та посипати лід підприємці, додає пані Наталія.
Зараз от в центрі я дивлюся, що починають працювати напроти магазинів, різних організацій, то лід щищають. Дуже приємно, якщо чесно.
З травмами через ожеледицю до травмпункту першої лікарні сьогодні станом на п'ятнадцяту годину звернулося тридцять дев'ять людей, повідомили нам у медзакладі. За інформацією прес-служби міської ради, підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім зночі здійснює обробку проїзної частини доріг і основних магістралей протиожеледними матеріалами. У денний період комунальники здійснюють посипання та очищення територій.